Добрий день, шановні. Сьогодні ми будемо, ви на програмі «Роздуми». Я Аркадій Горбунов, спеціаліст по ворогам народу, експерт, по спеціальність моя історик. Ну, сьогодні ми будемо розглядати таку постать, як Фрідріх Мерц, яка в скорості може стати канцлером Федеративної Республіки Німеччини. Ну що, щоб зрозуміти людину, треба знати її батьків. Ну, хто такі батьки-предки? Дід. Мати в нього Савіньйон, фамилія її. Дід був бургомістром. Юристом, бургомістром був. Був в якійсь партії, потім в тридцять третьому році вступив у НСДАП. Ну, Націонал-соціалістичну партію Німеччини вступив він. І навіть після війни підлягав денацифікації. Ну, чому він вступив, потім сказали, це так треба було вступити на соціалістичну партію. Як зараз оці всі Порошенки, там оці всі бивші комуністи, там Кравчуки покійні, там Кучми кажуть, ми були комуністами, тому що так тоді треба було. Ну, от йому так треба було бути нацистом, він став нацистом. Зараз треба бути там демократом, він буде демократом. Ну, коротше, це його батьки. А батько, той дід, дід його це підлягав денацифікації, а батько навпаки, він до сих пор живий, воював, був в полоні там, ну, в радянських чи в американських, ну, десь був в полоні там. Навпаки, ще судив нацистів. Хоча й воював за нацистів. До сих, до сих пір він живий, йому сто один рік, живе в домі престарілих, і мати його жила, жива Мерца, там дивиться по телеві-, по телевізору на свого сина Фрідріха. Він родом із Западної Рейн-Вестфалії, місто Білон, там бургомістрами постійно, юристи. Коротше, хто такий Мерц? Потомственний юрист. Всі в нього в роду, всі були юристи. А хто такі юристи? Це вже сімдесят процентів доказ, що він ворог народу. Юристи – це шахраї. Ну, юрист, ну, що таке юрист? Півроку вчиться, у, допустим, в Америці, та й, може, тут і в Німеччині. Півроку курсу, і ти вже юрист. Що там дати? Уголовний, там, ну, який там оцей кодекс, цивільний кодекс, дать закони там, підзакони там різні, там, ето, додатки там здати. Ну, багато там ума не треба, це не лопатою кидати. Набагато легше.
Але чого там багато ворогів народу? У них хорошо підвішений язик. Ну, ніхто не заперечує, що й мозги в них добре роблять. Ніхто. Вони просто підлі люди. Я нам приведу вам приклад. В Америці, коротше, хотіли судити там одного чоловіка за те, що він там когось убив там, чи травмував там, ну страшне, натворив ділов хороше. І що ви думаєте? Адвокати добилися, що його оправдали. А яким чином? Ну, адвокат сказав, він агресивно себе вів із-за того, що їв багато солодкого. Ну, їв там пирожні, їв там різні там шоколадки їв, батончики. І все, ну, в нього повисилася агресивність, натворив ділов, і він не винуватий. Це все солодке винувате. Ну, я не знаю, я раніше чув, що агресивність буде м'я-, м'ясна їжа, буде, буде в людей агресивність. За солодке я ще не чув. Ну, ну, факт не в цьому. Факт той, що його оправдали. Ну, а, а, адвокат зумів так прочесати, <laughs> коротше, цим суду присяжних, цьому судді там, коротше, оправдали його. І людина не сиділа. А хто винуватий? Тістечка ці всі, пирожні винуваті. А де... А хто їх зробив? А він не пам'ятає, хто їх зробив. Він пішов в кафе, купив собі там пирожне там, чи що там він купив. І батончик з кофе випив. От. Він, а хто його зробив? Там Марс, може, він там чи Снікерс купляв, ніхто не знає. Ну, це, ну, коро-, адвокати це шахраї. Вони можуть розказати, перевернути, закон що дишло, це там, ну, сімдесят-вісімдесят процентів це шахраї. А хто такі шахраї? Це вороги народу. Уже це доказ. Тим більше батьки, походження. Всі вони з діда-прадіда юристи. Цей був ЗДАП, ну, Націонал-соціалістичної партії, дід та підлягав денацифікації, ну, теж походження, скажу, не, не краще. Як покійна Фаріон говорила, я була в компартії для того, щоб її розвалювати знутрі. А як вона її розвалювала? Ну, якщо вона працювала в інституті, може вона не допускала там селянських дітей туди, щоб поступали там. Я навіть не можу при-, придумати, що вона там творила в цьому інституті чи в університеті. Як вона розвалювала цю комуністичну партію, сама вступила туди. Ну, царство їй небесне не буде. Я взагалі вважаю, що повинні були вбити Галину Третьякову, це дійсно ворог народу. А вбили цю Фаріон, яка, не знаю, по, по чиємусь замовленню, чи сама розпалювала там, так сказати, національну ворожнечу. Не. Був він в якійсь андській спілці, там оце їздили в Анди, оце там еліта їздила, організували цю спілку, там різних там щось там, ну, це на, надо, надо це по-другому вже, як би сказати, роздивлятися. Ну, потім він учився, учився там на юристів, там на кого угодно вчився, служив в армії, в артилерії.
Після того знову вчився, вступив у Ха Де Ес, Християнську демократичну партію, там, союз той. Ну, вступив туди він і навіть став головою. Але було об'єднання Германії в вісімдесят дев'ятому чи дев'яностому років, повахом, так сказати, Горбачова об'єдналася Германія, і Меркель, бивша комсомолка Ангела Меркель, розкусила цього Мерца, Фрідріха Мерца, нагнала його, що він утік там, коротше, забули за нього, там утік, але його пригріли. Він в різних фірмах почав працювати, там, юристом, адвокатом. І, при, і пригріла його фірма BlackRock, інвестиційна фірма, транснаціональна, там три трильйони оборотів. І в нього була зарплата мільйон. Ну, мільйон, це якомусь цьому, коротше, якомусь це пустомелі, там, ото що меле язиком, там, ото чеше, що то там, ото трусе людям в голови, там, що там. Як ото за конфети, коротше. А, мільйон зарплата. Ну, я думаю, це була інвестиція BlackRock, що він колись стане канцлером, депутатом і буде її лобувати. А чим BlackRock займається? Інвестиціями у, у зброю. Виробництво зброї. От чому він і кричить, що треба постачати на Україну озброєння. Ну, постачати це через BlackRock, мабуть, постачати якось там Тауруси, там. Хоча він сказав, якщо я буду стану канцлером, я подумаю, чи давати Україні Тауруси. Ну, був він там довго. І йшла, що йшла, коротше, дискредитація Мерца йшла. Тобто дискредитація Шольца була. Ну, я вам скажу, що з Німеччиною. Німеччина, коротше, до війни була п'ята економіка світу. Зараз під час війни стала третя економіка. Ну, іде, тут вже вона вийшла, тут товари, люди живуть, там радіють. А тут ми почали деякі кричати, там, що, ну, це ясно, хто вороги народу, ці всі графи, там, оці підприємці, що йде погіршення, хоча погіршення не <clears throat> на Шольца, на цих світофорну коаліцію почали, коротше, там, гнати, ото там, то, то таке там. Ну, йшла дискредитація Шольца. Ну, я можу це порівняти Шольца хіба що з Брежнєвим. Брежнєв робив все для людей, там, квартири, будувалося. Ну, страшне там, жили, коротше, ну, я при Брежнєву жив. Скажу там, оцим всім, Німеччина до Радянського Союзу під часів, під час Брежнєва далеко.
А що робили макаки, народ, так сказати? Розповідали анекдоти про Брежнєва, там сміялися, гигикали, ну, макаки, коротше. За, за людину, яка йшла за них, ну, так само і за Шольца. Коротше, ну, я бачив по передачу по телевізору, виступали там хлопці, працюють у пікарню, кажуть, як вони могли проголосувати за Мерца, вони читали його програму Мерца. А в нього програма яка? Антинародна. Піднять пенсійний вік, ну, зараз пенсійний вік в Німеччині шістдесят сім років, він каже, треба зробити сімдесят років. Друге, убрати бургергельд, це національний дохід, коротше, убрати цей бургергельд, щоб не було, потім підняти налоги для пенсіонерів, зробити платну медицину, зробити, ну, в Німеччині безкоштовна медицина для громадян, це бургерів, бюргерів, безплатна медицина. Він каже, ні, треба зробити, щоб була платна. Ну, ви самі подумайте, людина багата, має власний літак, мільйон зарплата, він мільйонер. Він прийшов, для чого він прийшов у владу? Для чого йому влада ця, якщо він у нього все є? Літак є, все є, мільйони є. Для чого ти лізеш в владу? Ну, відповідь одна, щоб погіршити становище трудящих народу. А коли скажуть, ти винуватий, він скаже, це не я, це попередники винуваті, Шольц і іммігранти. Афганці, сирійці, там, може, і на українців скаже, вони винуваті, приїхали тут, сіли на шию. Це його єдина мета цього, цього, так би сказати, на що можна сказати. Я бачу ще зв'язок з Порошенком, з нашим українським ворогом народу. Ну, Порошенко – це калірований ворог народу, який підлягає утилізації. А, Порошенко часто співає, треба відмінити всю соціалку, щоб взагалі не було соціалки, да, навіть пенсії не було, щоб не було це пособій, по без-, субсидій, нічого щоб не було. А він каже, а от в Швейцарії, <laughs> каже, там немає ніяких соціалок. Я не знаю, треба поцікавитися, що там в Швейцарії. Ну, він каже, в Швейцарії нічого нема. І що? І этот, Мерц почав співати. Надо відмінити всі соціалки там оце, тому що в Швейцарії немає. Ну, це йому, може він десь, він був, до речі, на Україні, Мерц. Може він там спілкувався з Порошенком. В Швейцарії нема, всі працюють, треба зробити так, щоб працювали. <laughs> Короче, этот. Ну, хай ждуть. По-перше, буде погір... що буде в Німеччині? Погіршення становища трудящих. Будуть пенсіонери, будуть лазити по мусорних бачках. Потім вони може бути війна. Пускай, хай ті, що голосували за Мерца, купляють каски, бронежилети, зброю купляють, тому що може бути війна. Він дуже легко Ну, є ще, ну як, надія, що Шольц зостанеться ще. В Гамбургі соціал-демократи перемогли, там не пролізли ці християнські, там оці, коротше, там не А Ф Д. А, і ще Мерц кричав: "Я за А Ф Д не буду". Ну, А Ф Д це ж фашисти вже, це сто процентів. А, яке ще, що до нього поподавали в суд на Мерца. А хто? Ліві в Америці. Коротше, кори, коротше, колись там Трамп організував штурм Білого дому. Ну, штар, Трамп хто такий? Це фашист. Недаром його протеже цей Маск там зігував там. На. І що сказав Мерц, коли був штурм Білого дому? Каже, це треба бути по центру, це штурмували його праві і ліві. Там ліві взагалі там не приймали участь в штурмі. Вони там подали в суд, там, і він ще вибачення просив у лівих там цих. Ну, ліві це що, до, тяжі, до комуністів, там, як Шольц зараз це його червоним називається, чорна світофорна коаліція. Зелені, червоні і жовті, там, жовті, я не знаю, там, християнські демократи там, чи хто там. І таке є, оце він закинув. Сказав, штурмували ліві і праві <laughs> Білий дім. Там лівих взагалі не було. І, коротше, йому сказав: "Ти що, взагалі, як би сказати". Ну, це такі роздуми на Мерца, я не знаю, там, дай Бог, що Шольц, йому прийдеться Шольцом створювати коаліцію. Прийдеться все-таки. І Шольц, я думаю, може буде його осмикувати, цю шпалу, <laughs> але він длинний такий, коротше, шпалу цю буде осмикувати. Ну, краще його утилізувати його, звичайно. Або відправити на зону. Ну, він вже старий, йому шістдесят вісім років, ну, думаю, уборщиком там би прибирати, замітати там стружку там під верстатами він зможе на зоні. Ну, таких людей треба, оце, щоб вони не, не були там юристом, язиками тіліпали, а більше фізично працювали, щоб вони чуть-чуть, якби враз, ну, це єдине, це його більше це уборщиком його на зоні, щоб він працював, більше його місця я не, не знаходжу цього Мерца. Ну, а що, люди тупіють, вибирають собі катів. А, що можна сказати, то, то, то часто кажуть, що Зеленський, коротше, що він там витворяв у Трампа в кабінеті. Ну, я не, не дуже цікавився. Я знаю, що Зеленський ворог народу, його треба нагнати, щоб він там не був, а що він там витворяє, це хай там розбираються психологи, політологи, там, кому не лінь. Ну, зверніть увагу. Спочатку Зеленський запропонував що? Запропонував за допомогу Америки, щоб я рідкоземельні метали дав. Перший, перший запропонував.
Ну, Трамп взагалі-то займав, займався нерухомістю, він в рідкоземельних, взагалі в металах не розбирається. Ну, тут він почув, проконсультувався, скільки вони коштують, і сказав, давай нам рідкоземельні метали. А потім <laughs> Зеленський почав кричати, що не дамо ми вам рідкоземельні метали, це будуть нащадки наші платити. Ну, спочатку запропонував, потім почав кричати. Там, скандал якийсь відбувся, там, що він сказав, кричав, то кричав, що дасть, то кричить, що не дасть. Рідко, да, рідкоземельні метали я в Бердянському районі знайшли їх там. Може, ще десь є, ну я чув це таке. Під окупацією. І Путін підпрягся. Каже, я, пожалуйста, каже, ну, розробляйте ці рідкоземельні метали на окупованій території. Там. Ну, як ми знаємо, Південь здав Зеленський Путіну за п'ятдесят мільярдів доларів. А. Ну, я вам що скажу, це негативний приклад Україні. Ці всі, коротше, ну, Зеленський при владі, вороги народу захопили ведучій державі, Радянському Союзу, роздробили її при владі. І Трампи, ці всі маски, коротше, ці мерці, Сара Вагенкнехт, навірно, знайома з Юлією Тимошенко. Це був БЮТ, блок Юлії Тимошенко, а ця створила Союз Сари Вагенкнехт. Ну, були партії які там, соціал-демократичні, там, християнські партії, там, ліберальні, комуністичні, там, такі були. А тут вже появилися імена, там, БЮТи, там, Б П П, там, там, блок Петра Порошенка, там, партії, там, Удар Кличка партія. Ну, невідомо, за що вони йдуть. Ну, напевно, йдуть за цих, це типа бандформування які-то. І тут вже пішли теж там такі названня, там, вже назви там є, вже. Ти комуніст, створи комуністичну партію, соціаліст, соціал-демократичну там партію. Ну, тут пішли. Ну, що, будемо на цьому прощатися. Слава Україні, слава Комуністичній партії, смерть ворогам. До побачення.